На зміну трипільцям прийшла їх повна протилежність – кімерійці. Якщо трипільці жили осіло і займалися здебільшого хліборобством, то кімерійці кочували разом зі своїми табунами. Якщо трипільці вважаються працьовитими і дружелюбними пацифістами, можливо, це не зовсім вірно, бо археологи знаходять уламки стріл в стінах і навколо городищ. Зброю робили з того ж матеріалу, що й ювелірні вироби, та й кам'яною сокирою можна не тільки дрова колоти. Тому можна сказати, що трипільці могли за себе постояти. Кімерійців всі бачать як народ накачаних шварценеггерів. Відомий письменник Роберт Ірвін Говард зробив свого героя Конана Варвара саме кімерійцем. Про кімерійців, або в іншому написання кімерів, нам відомо не так вже й багато, але деякі відомості все ж таки є. Наприклад, кімерійці згадуються у Біблії, їх пов'язують з Форагмою, правнуком Ноя. Багато цікавих записів зробили асирійці. Вони мешкали у Месопотамії разом з шумерами в Межиріччі. Та грецькі історики, наприклад Геродот, якого гордо величають батьком історії. Тож трішки про Геродота. Він народився приблизно у чотириста вісімдесят четвертому році до нашої ери, виріс і одразу почав писати свою визначну працю «Історія греко-перських воєн». Тут слід розповісти, що це було за греко-перські війни. Все розпочалося з того, що величезна Перська імперія захопила грецьку колонії Анатолії. Ті були просто не проти. Перські сатрапи, це назва посади намісника, не сильно лізли в життя послів, не вводили високі податки і не заважали торгівлі з Балканською Грецією. І все було добре, аж поки до влади не прийшов Дарій Перший і не почав, так би мовити, закручувати гайки. Сатрапи почали лізти в справи анатолійських греків, податки зросли, торгівля зупинилася. Як на це відреагував народ? Правильно, майданом, а у давньому суспільстві при бездіяльності влади це швидко переросло в повстання. Малазійського сатрапа було вигнано з Анатолії, але у повстанців була одна проблема. Тогочасна Перська держава – це не маленьке царство, а величезна імперія, яка займала третину Азії. А анатолійські родичі попросили допомоги у балканців, але ті були зайняті своїми чварами. Нашкребли лише декілька галер, які не дуже то й допомогли. Перси розбили повстанців і через рік облоги спалили Мілет. Після цього перси вирішили розібратися зі всіма, хто тим повстанцям допомагав. Зібрали величезну армаду і рушили на Балкани. Попереду армії йшли гінці з вимогами землі і води. Багато полісів підкорилися, лише найсильніші вирішили боронити свою честь і зброю в руках.
Уже прийшовши до Балкан, перська армія розділилася. Кораблі поплили далі і оминули півострів, а їхній десант попрямував до Афін пішки. Але і ті, і інші зазнали поразки. Флот потрапив у справжній шторм поблизу сучасного Афону, а пішоходи у чотириста дев'яностому році були розбиті афінськими військами, причому греки за грецькими джерелами втратили лише сто дев'яносто двох вояків, а перські загарбники – більше шести тисяч чоловік. Війна закінчилася, греки радіють, але це не кінець. Ви звернули увагу на те, що греко-перські війни стоять у множині. Це тому, що після поразки під Марафоном Дарій Перший аж ніяк не заспокоївся. У перському палаці була навіть спеціальна посада людини, яка мала нагадувати царю про греків. Але цар мав свої важливіші справи, а потім взагалі помер, і на трон зійшов його син Ксеркс Перший. Але посіпака свої обов'язки виконував старанно, і Ксеркс Перший про греків не забув. У чотириста вісімдесятому році до нашої ери розпочав новий похід, і цього разу перси зібрали всі свої сили і відправили військо, яке налічувало сто п'ятдесят — двісті тисяч осіб. Ну, я вам так скажу, цифра зовсім не маленька. А це за сучасними підрахунками. Геродот у своїй історії нараховував взагалі астрономічні один і сім — два і п'ять мільйонів персів. Але і греки не гаяли часу. У місті Коринф між тридцяти одним полісом була укладена антиперський союз. Об'єдналися навіть такі протилежності, як місто філософів Афіни і войовнича Спарта, заради спільної високої мети – натовкти пики персам. Еліни зібрали військо з шести тисяч гоплітів, та ті часи це немало, але порівняно з сотнями тисяч персів виглядає як моська зі слоном. Але у Ксеркса Першого було свої проблеми. Мало просто найняти армію, її ще годувати потрібно. Та й з транспортуванням виникають певні складнощі. Елліни були народом розумним і вигадали хитрий план. Їх армія зайняла стратегічно можливу місцину – Фермопільську ущелину. Це був гірський район з вузьким проходом і стежками, що лежав на перетині шляхів у самому серці Греції. У цій місцевості перси не могли використати свою найголовнішу перевагу – астрономічну чисельність. Лише невелика кількість воїнів могла битися з греками. Інші сотні й тисячі персів мали стояти у нескінченній черзі. І цей план працював, ну принаймні деякий час.
Чотири довгих дні грецьке військо на чолі з спартанцем Леонідом мужньо відбивало ворожі натиски. Чотири довгих дні перське військо стояло в нескінченній черзі. І невідомо, скільки ще продовжилось би це стояння, якби в еллінському таборі не знайшлося зрадника на ім'я Єфільт, який показав Ксерксу Перше таємну стежку. Грецькі воїни дізналися про те, що перси сунуть на них з усіх боків, і відступили. У Фермопілах залишились лише ті самі легендарні триста спартанців. Хоча за різними джерелами у них було ще від двохсот до тисячі союзників, але про них вічно забувають. Перські війська розбили спартанців, Ксеркс Перший особисто відрубав голову Леоніду. Греки перейшли до плану Б. Перси виграли битву, але не війну. Незадовго до походу Ксеркса Першого в Афінах жив воєвода на ім'я Фемістокл, який дуже любив кораблі і не дуже любив персів. Його зусиллями до чотириста сімдесят дев'ятого року в Афінах був побудований потужний флот, окрасою якого було двісті зовсім новеньких трієр. Тисячі персів пройшли через Фермопільські ущелини і почали спустошувати грецькі землі. Афіни були спалені, але за легендою Спарту врятувалася лише завдяки щасливому випадковості. Спартанці не мали фортечних мурів, сподіваючись лише на своє військо і репутацію. Але коли перське військо підійшло до міста, вони побачили, що стін немає, і вирішили, що це погане не укріплене село, а не могутня Спарта, і пройшли повз. Для персів все складалося дуже добре. Еллінські війська розбиті, Афіни розграбовані, але було одне але. Чималий грецький флот катався морем і навіть не думав здаватися. Перси вирішили їх остаточно розбити у проливі біля Саламіна. І це була помилка. Перська армада просто застрягла у вузькому проливі і досить легко була потоплена грецьким флотом. Це злякало Ксеркса Першого. Ситуація справді була страшенною. Перські війська були розбиті і нічого не заважало грекам знищити переправи і назавжди залишити бідолашного Ксеркса Першого на Балканському півострові. Але греки не приваблював такий сценарій, і тому їхній стратег Фемістокл погодився на мирну угоду. Саме ці події вирішив освітлити у своїй книзі Геродот. Але він був людиною творчою і не міг так просто зупинитися. Геродот описав всі десять перських сатрапій, адміністративна одиниця якою керував вже згаданий намісник – сатрап, а потім перейшов до еллінських міст-колоній і їх околиць, і книжечка про греко-перські війни дуже швидко розрослася на дев'ять томів, названих на честь муз. Але нас найбільше цікавить та частина, де розповідається про нашу рідненьку Україну і про скіфів та кімерійців, які її населяли. Але про це вже у наступному відео. Дякую за увагу!